1 квітня 2001 року був заарештований сербською владою і 28 червня переданий до Гааги у міжнародний трибунал по колишній Югославії. Передача відбувалася за ініціативою сербського уряду та проходила цілком таємно. Судовий процес розпочався 12 лютого 2002 року. Злочини, у яких обвинувачено Слободана Мілошевича на основі його особистої відповідальності, і це за даними Вікіпедії. Боснія і Герцеговина. 29 злочинів у період із 1 серпня 91 року до 31 грудня 1995. Геноцид, масові вбивства боснійських мусульман і хорватів, страта декількох тисяч мусульман у Сребрениці у липні 1995-го, створення концтаборів близько 50 на території Боснії, насильницьке переселення більш як 250 тисяч осіб, 10 злочинів проти людства, переслідування на політичному, національному і релігійному ґрунті.